Доброго дня, шановні учні 9 класу. Перед початком нашого уроку, будь ласка, приготуйтесь. Сьогодні на уроці ми будемо з вами розв'язувати задачі з теми ланцюгова ядерна реакція, ядерний реактор. Девізом нашого уроку візьмемо слова Дюртпойля. Важкість розв'язування якоюсь мірою входить і саме поняття задачі. Там, де немає труднощів, немає і задач. Для того, щоб легше було працювати, поставте відео на паузу та дайте відповіді на питання. Яку реакцію називають ядерною, що таке ланцюгова ядерна реакція, яка ядерна реакція відбувається в нейтронному реакторі, що відбувається у разі влучення нейтрона в ядро урану, чому під час поділу ядер урану виділяється енергія, у чому полягають переваги атомних електростанцій порівняно з тепловими. Переходимо до розв'язування задач. Задача номер 1. Яку масу урану потрібно витратити, щоб під час поділу ядер усіх атомів урану виділилася енергія 6,2 помножити на 10 в 14 степені джоуля? Записуємо умову задачі. Загальна енергія Е дорівнює 6,2 помножити на 10 в 14 степені джоуля. Маса одного атому урану дорівнює 3,9 помножити на 10 в мінус 25 степені кілограм. Енергія, яка виділяється при розщепленні одного атому урану, дорівнює 3,2 помножити на 10 в мінус 11 степені джоуля. Знайти масу урану. Масу урану можна розрахувати за формулою М дорівнює N помножити на М0В, де N – загальна кількість атомів, М0В – маса одного атому. Загальну кількість атомів N ми знайдемо за формулою Е поділити на Е0В. Є загальна енергія, яка виділяється при розщепленні атомів урану, Е0В – енергія одного атому. Підставимо другу формулу в першу та отримуємо, що загальна маса М дорівнює Е поділити на Е0В і помножити на М0В. Виконуємо перевірку за розмірністю. Підставляємо числові значення та робимо обчислення. Маса дорівнює 7,56 кг. Запишіть, будь ласка, відповідь.
Наступна задача. На яку висоту можна підняти кам'яну брилу масою 1 тонна, застосувавши енергію поділу 2,6 помножених на 10 в 21 степені атомів урану 235. Записуємо умову задачі. Маса брили дорівнює 1000 тонн. Це не системна одиниця. Тому маса брили дорівнює 10 у шостій степені кілограм. Загальна кількість атомів дорівнює 2,6 помножити на 10 в 21 степені. Маса одного атому дорівнює 3,9 помножити на 10 мінус 25 степені кілограм. Енергія, яка виділяється при розщепленні одного атому, дорівнює 3,2 помножити на 10 мінус 11 степені джоулів. Ж дорівнює приблизно 10 ньютонів поділити на кілограм. Необхідно знайти висоту. За умовою задачі ми знаємо, що вся енергія при розщепленні атомів урану йде на виконання механічної роботи. Загальну енергію Е ми можемо знайти за формулою Е дорівнює N помножене на Е нульове, де N – це кількість атомів, Е нульове – енергія одного атому. З курсу фізики 7 класу ми знаємо, що механічна робота А дорівнює МЖH. Якщо ліві частини рівнянь однакові, то однакові їх і праві частини. Приравняємо праві частини рівнянь. N Е нульове дорівнює МЖH. Із цієї формули виражаємо H. H дорівнює N Е нульове поділити на М брили Ж. Виконуємо перевірку за розмірністю, підставляємо числові значення та обчислюємо висоту. Висота, на яку можна підняти брилу, дорівнює 8,32 км. Запишіть, будь ласка, відповідь.
Наступна задача. Визначити масу урану 235, яку витрачає за добу реактор атомної електростанції, якщо вихідна енергетична потужність відповідного блока електростанції становить 1000 МВт. Його коефіцієнт корисної дії 30%. Записуємо умову задачі. Час роботи електростанції – одна доба. 1 помножаємо на 24 та помножаємо на 3600. Корисна потужність 1000 МВт. Це не системна одиниця, тому корисна потужність дорівнює 10 у дев'ятій степені Вт. Коефіцієнт корисної дії дорівнює 30%. Маса одного атому урану дорівнює 3,9 помножити на 10 мінус 25 степені кілограм. Енергія одного атому дорівнює 3,2 помножене на 10 в 11 степені. Потрібно знайти масу. Починаємо розв'язувати задачу з формули коефіцієнта корисної дії. Ета дорівнює Е корисна поділити на Е повне. Корисну енергію можна знайти за формулою Е корисна дорівнює П корисна Т. Повну енергію можна знайти за формулою Е повна дорівнює Н Е нульове. Кількість атомів за формулою М поділити на М нульове. Підставимо формулу кількості атомів, формулу повної енергії. В цьому випадку ми отримуємо, що повна енергія дорівнює МЕ нульове поділити на М нульове. Формулу коефіцієнта корисної дії підставимо, чому дорівнює корисна енергія і повна енергія. Отримуємо формулу. Ета дорівнює П корисна Т М нульове поділити на МЕ нульове. З останньої формули визначаємо масу урану. М дорівнює П корисна Т М нульове поділити на Е нульове Е. Виконуємо перевірку за розмірністю, підставляємо числові значення та виконуємо обчислення. М дорівнює 3,5 кг. Записуємо відповідь.
Наступне завдання. Зверніть, будь ласка, увагу, які частинки приймали участь у наступних реакціях. Ми розуміємо, що ліві і праві частини, їх коефіцієнти повинні бути однакові. Тому порахуємо 8 плюс 1, це буде 9. У нас є n 7. Тому яка частинка нам необхідна? Це, звичайно, атом гелію, тобто альфа-частина. Перевірте, будь ласка, 7 плюс 2 – 9, 8 плюс 1 – 9, 14 плюс 4 – 18, 17 плюс 1 – 18. Наступне рівняння. Виконуємо такі ж самі прості обчислення. Що необхідно поставити замість знаку питання? Яка частинка? Це, звичайно, протон. Наступне рівняння. Виконайте завдання самостійно та перевірте зі слайдом. Допишіть ядерні реакції. Ми дивимося уважно, ми розуміємо, що замість знаку питання нам необхідно написати хімічний елемент або якусь частину. Дуже просте рівняння, ми бачимо, що тут необхідне ядро атому гелію і ізотопу гелію. Допишіть ядерні реакції. 11 плюс 2 – 13, тобто в нас необхідно замість знаку питання поставити хімічний елемент, який має порядковий номер в таблиці Менделєєва 12. Я впевнена, що ви дуже уважно працювали сьогодні на уроці, тому виконати самостійно задачу ви зможете. Яка маса урану 235 знадобиться, щоб за рахунок енергії поділу ядер атомів нагріти 10 тисяч тонн води на 10 градусів по Цельсію?
Поставте, будь ласка, відео на паузу та розв'яжіть задачу самостійно. Остаточна формула для знаходження мас. Це М води дельта Т М0В поділити на Е0. Відкрийте, будь ласка, щоденники та запишіть домашнє завдання. Повторити параграф 26, підручник під редакцією Бар'яхтар, виконати вправу номер 26, третє завдання. Ви сьогодні дуже гарно працювали на уроці. Дякую за увагу. Бажаю радості та успіхів. До побачення.